Мир – це дружба, мир – це щастя, щоб закінчилась війна.
Мир – це коли народ мирний.
Мир – це коли країни не воюють.
Мир – щастя.
Мир – це коли ми ділимося радістю з усім світом.
Мир – це дружба.
Мир – це коли немає війни, всі щасливі і не, і не сваряться.
Мир, коли немає війни.
Мир – це коли немає війни, люди можуть подорожувати, їздити, дружити з ким хочуть, навіть можуть дружити з другими людьми з другої країни.
Мир – це коли в кожному серці живе добро.
Мир – це дружити, мир – це щоб було все мирно, не війна, не щоб всюди дружили, помагали всюди, поля сіяли. Мир – це дружба.
Мир – це коли в країні злагода.
Ото мир – це щастя.
Мир – це дружба. Що це таке і мир, і дружба?
Мир – це коли ніхто не свариться і коли люди між собою не конфліктують.
Мир – це спокій і гармонія.
Мир – це щастя.
Мир – це коли ми оберігаємо тварин.
Мир – це коли всі дружні. Мир – це любов, Україна, дружба, щастя.
Коли всі рідні люди вдома і в мирі. Коли не сваряться.
Мир – це Україна.
Мир – це не ображає.
Мир там дружить, любить.
Мир – це коли люди знаходять компроміс.
Мир – це коли ми розуміємо і підтримуємо один одного.
Мир – це коли всі мирні.
Мир – це коли все добре.
Мир – це любов.
Коли люди живуть без війни.
Мир – це дружба і любов.
Мир – це коли об'єднуємо свої зусилля.
Мир, коли нема війни.
Мир – це щастя.
Мир – це тиша та спокій.
Мир – це любов.
Мир – це коли немає болю.
Мир – це щастя. Мир – це дружба.
Мир – це коли жити мирно.
Мир – це коли люди дружні.
Мир – це коли ми займаємося благодійністю.
Мир – це коли нема війни між країнами.
Мир – це коли ми живемо в гармонії з природою.
Мир – це мирне небо.
Мир – це дар, який ми можемо подарувати один одному.
Мир починається від наших сердець.
Виникає в наших діях.
Живе в наших спогадах.
Ми можемо об'єднатися і змінити цей світ.
Мир – це дія, а не бездіяльність.
Давайте розвивати розуміння і терпимість, піклуватися про нашу планету і робити добро.
Бо маленька доброта може змінити життя.
Пам'ятайте, що мир в наших руках і починається з кожного з нас.